Всіх вітаю! Це канал Binoman_i_ya і черговий ремонт колекційного раритета із настоящим совєтським привітом ушедшої епохи. До вашої уваги завод ГОМЗ, Государственный оптико-механический завод тогдашнього города Ленінград. Логотип Червоної армії і нижче стандартний логотип ГОМЗа. Рік 1934. Та отримавши цей бінокль і глянувши у нього, я, чесно кажучи, злегка ошаленів, побачивши ось таку картину. Це, мабуть, якась позаземна цивілізація тут поселилась. Ну, якщо серйозно, то це тарган, який досить непогано там облаштувався. Ось, досить примітивно видно його. Ну, насправді там тарганів ціла колонія. Ну і з цим жахом зараз будемо щось робити. Ну, правий канал має трохи менш шокуючий вигляд. Частково розібравши бінокль та знявши захисні латунні кришки, я бачу, що йому вже робили вскриття і, як на мій погляд, намагались якось його обслужити. Скоріш за все, його розібрали та поставили десь у якомусь сараї, де він обзавівся тарганами, та через деякий двадцяток років його обратно скрутили. Ну, як видно, прижимні пружини тут погнуті, гвинт закручено криво. Все це зараз будемо розбирати і вирівнювати, чистити і вже собирати як потрібно.
Ну ось часткова робота зроблена. Задня секція призм змонтована. Далі потрібно так само змонтувати передню секцію. Призми почищено. І ось так тепер вони виглядають. Як на мій погляд, досить непогано все почищено. Ну, бінокль обслужений повністю, почищений, відюстований. До речі, коли бінокль такого типу вже відюстований, то об'єктиви краще вже не відкручувати, тому що особливість у них така, що після того, як відкрутите, юстировка зразу нарушиться. Як бачимо, таргана вже нема. Що хотілося б додати по цьому біноклю? Картинка у нього нейтральна, досить чітка, але я замітив досить велику дисторсію по краям. Це є його мінус. Ось такий бінокль завода ГОМЗ, город Ленінград. До речі, має колекційну цінність, але оскільки їх було випущено досить великим тиражом, то ціна за нього на інтернет-аукціонах не є занадто велика.